Неправильно утворено форму першої особи однини в рядку. Що ми можемо зрозуміти з запитання нашого тесту? Перша особа однини. Пригадаємо, що для дієслів особи співвідносні із займенниками. Займенник першої особи однини – я. Нагадаю, що множини – ми. Співвідносимо. Я лажу, я вожу, я їжджу, я сиджу, я воджу. Все нормально. Всі дієслова стоять у першій особі однини. Що ще може бути в цьому запитанні? Неправильно утворена форма. Неправильність може передбачати тільки правопис. У цих словах, звісно, йдеться про чергування приголосних. Ти вже знаєш деякі групи ГЗЖ, ХСШ і КЦЧ. У дієсловах це так само працюватиме, але перелік приголосних, які чергуються, дещо розшириться. Подивімося. ГЗ чергуються із Ж, могти можу, ХС із Ш, дихати дишу, К чергується із Ч, кликати кличу. І додаються ще дві нові форми: Д на Дж, сидіти сиджу, і Т на Ч, світити свічу. По-перше, запам'ятай ці два типи приголосних, які чергуються, це новий різновид чергування. А по-друге, зверни увагу, що відбувається у слові, якщо там є і, скажімо, з, і д. Все просто, відбувається подвійне чергування. З чергується на ж, а д чергується на дж. І в результаті ми матимемо аж три літери. Подивімося на наші варіанти. Лазити лажу. З ж у нас є такий варіант, тому цілком нормально. Возити вожу. З ж так само. Їздити їжджу. Що мало би бути в цьому слові? З чергується на ж для початку, а д мало би причергуватися на дж. Так як це у варіантах Г і Д. Сидіти сиджу, водити воджу. Г і Д теж нормальні варіанти. Але що відбулося? Перше з чомусь вирішило не прочергуватися і залишилося на місці. Це неправильно, адже подвійне чергування передбачає чергування обох літер. Їздити їжджу. Це правильна форма. Але в нашій відповіді, на жаль, є форма їжджу, яка є зовсім неправильною. Запам'ятай форму цього слова.